Всім привіт на нашому каналі.
Всім привіт.
Ми тут зібралися на невеличку подорож, поки літо, поки в дітей канікули. Їдемо побачити і, звичайно, з вами поділитись гарними місцями нашої країни, гарними краєвидами. Позаду нас Саша, Настя та Даша.
Привіт.
Готові до нових вражень, до нових емоцій?
Так, вже дуже хочу в Карпати.
Позаду ще їде Теффі, відпочиває в своєму новому просторому кріслі автомобільному. Воно ще завелике для неї, стільки місця, але це поки вона маленька. Щасливої дороги та гарного відпочинку.
Дякую. Дякую.
А тім де?
Тім залишився вдома з рідними.
Охороняє наш будинок.
Яка голодна.
Ця бутилочка універсальна, не тільки поїлка, але й годувалка.
І поїли, і попили. У нас на кріслі водонепроникна тканина.
І покупати можна.
Раз струсила і немає ніякої плями від води. Так, зупинились біля лісу, трішки погуляємо, відпочинемо і пообідаємо.
Головне не наловити кліщів біля дуба.
І таке може бути.
Звичайно, це ліс.
Дитина вже прокинулась. Ідемо гуляти, Теффі, ідемо. Ідемо на свіже повітря. Наш скромний обід серед лісу. Смачного.
Дякую.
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 Річка Дністер. Яка сила води.
Дівчата та хлопці, ми вже майже приїхали. На горизонті гарні, гарні краєвиди. Гори видніються. Всім видно.
Да.
Зимою смереки по одному красиві, в таких білих шубках.
А зараз все зеленіє.
А зараз насичені зелені кольори.
Ці гірські вузькі дороги. Нам ще хвилин десять і ми на місці.
Нарешті.
Теффі знову спить.
Ще
Втомились дівчата.
Так, дуже.
Втомлені, але задоволені.
О!
Вау, ну красиво. Тільки ці ще будуються.
Далі Буковель, а ми зупиняємося ось тут на декілька днів. Перша наша зупинка. Декілька вже добудованих готових котеджів. І в одному з них будемо ми проживати декілька днів. Ось такі краєвиди, свіже повітря, гірське повітря, люди он працюють, сіно збирають. Дівчата вже отримали ключі, відкривають будинок.
Так, проходимо. Вау!
Нарешті доїхали! Подобається?
О, другий поверх. Як тут класно. І балкон, і балкон ще є, дивіться. Балкон. На гарний вид.
Які тут краєвиди? Ті, що ми вже бачили.
Дивіться, це реально наш балкон.
Яка велика тераса.
Ну, тераса так. А в нас таке є. У нас таке є вже.
Так.
Так, але зелене.
У нас в садочку таке крісло є.
Зелене. Як гарно.
Тут ще один вихід. І ось такий гарний краєвид. А он там ресторан. Зовсім недалеко. Пару хвилин і на місці.
Тефі.
Тераса. А дивіться, хто тут же.
Диван теж великий.
Дивіться, хто тут же хоче ганяти, наводити суєту.
Теффі, перша твоя така далека подорож.
Можна пускати?
Та давай. Я думаю, що вона нічого не зробить на цьому коврику.
Так, Теффі роботи вистачить на весь вечір. Потрібно всю територію обнюхати.
Ой, вона зараз буде гризти ці штуки.
Ну що, йдемо далі?
Так, давайте.
Так, у нас є стіл, за яким ми будемо снідати, обідати.
Міні-кухня.
Чи будемо ходити в ресторан?
Стільчики дуже гарні. Подивимось, будемо і готувати, і ходити в ресторани.
І так, і так. Так. Так, кухня, є плита, є чайник, будемо готувати каву, чай,
Джерельна. Джерельна водичка.
джерельна водичка. А ось і посуд знайшли.
Знаєш?
О, як високо! Саша, будеш діставати нам посуд.
Добре.
Там щось є.
Так.
Ми привезли ще з собою продукти, зараз все будемо загружати. Морозильна камера.
О, да.
Ще одна однокомната.
Все, що потрібно.
Це туалет.
Тут у нас душова кабіна і туалет.
Є два, да.
Я думаю, що на горі також є.
Я теж чомусь так думаю. Ой, ой, який тут запах. Дуже класно.
О, приємний аромат.
Шафа.
Шафа.
Шафа! Ми можемо тут зробити халабуду даже.
У будинку живі рослини, все так красиво. Підіймаємось, підіймаємось.
Тут дві кімнати. Яка гарна кімната. Так.
Двоспальне ліжко. Дуже приємний аромат.
Тераса ще одна.
Ще один санвузол, як і говорили.
Вау.
І на горі є тераса.
Так. Теж велика, просторна. Я обожнюю Карпати. Я так рада, що ми сюди приїхали. Тут дуже круто. Добрий день.
Прошу заходити.
Ого!
Пам'ятаєте, в нас вже в Буковелі була така штука, там де тераса.
Дзеркальна кімната.
І дзеркальна, і тераса на дві кімнати.
Картина.
Такі картини. Хто хоче політати на повітряній кулі?
І три книжки. І ще санвузол.
І ще один санвузол.
О, халат.
Навіть три санвузли.
Так.
Ми з Дашею будемо в одній з кімнаті самі жити.
Білі халати.
Наверно, всі.
Три душові кабіни. Уявляєте?
Капець, це просто дуже круто. Ну, все, це наше.
Так, дівчата собі вже кімнату обрали. Так, це наше.
Наше все. Саша, будеш на дивані.
Заносимо речі і відпочиваємо.
Так. Nice. О, джерельна водичка.
Дівчата вийшли на прогулянку.
А ми вже заходимо.
Там далі мангал. Бачу, сім'я готує шашлик. Можливо, ми завтра приготуємо.
Ага. Ну все, до прогулянки готова, йдемо гуляти.
Припаркувалися і йдемо в контактний зоопарк.
Теффі випригує зі своєї сумки. Трішки доспала, сиділа там тихенько, а тепер зрозуміла, що вона біля красивих краєвидів і все розглядає.
Гуляємо, почався невеличкий дощик, але для нас це не поміха. Навпроти озера будується комплекс з аквапарком. І ось там ще можна побачити, як будується колесо огляду. Ну, я думаю, це буде просто пушечка. Класно все. Це до того, що все будується, розвивається.
Ми йдемо в Гуцуленд.
Красуня яка! Як наша Тефі.
Ти на Тефі похожа. Тефі, бачу, це твоя копія.
Ми прийшли на аромат за найсмачнішими булочками в Гуцуленді. Стоїмо в черзі, черга велика. Всі вже зголодніли. Булочки ще теплі, смачного всім.
Дякую.
У дівчат з шоколадом.
Мішок пиріжків.
Узвар смачний.
Саша, тобі з чорницею.
А назад до парковки, до машини вже будемо йти попід озеро. Подивимося на красу. Дівчата спускаються. Теффі на руках у мами. Озеро молодості, водичка чистесечка, холодненька, прозора. Хотілося б там вже покупатись. Дівчата, як водичка?
Для мене тепло. Для мене вона дуже холодна.
Класно.
Обов'язково ще раз прийдемо сюди покупатись.
Ні.
Вода прохолодна, але така чиста, прозора.
Не побачили спочатку, але подивіться, скільки тут малих жабенят. Їх безліч.
Сьогодні ми вже протестили нашу сумку. Дуже подобається, комфортна як для нас, так і зручна для Теффі.
Типу.
Тепер можемо і гуляти, і їздити куди завгодно. Ось тут ми пристібнули до нашийничка карабінчик, і вона тримається в сумці.
Так.
Ущільнене в сумці дно, Теффі зручно, вона тут може і полежати, і поспати. В сумочці є сітчасті вставки, повітря достатньо потрапляє собачки. Ось так можемо відстібнути, і вона також буде насолоджуватись прогулянкою. Всередині бавовна, приємна на дотик для собачки, а ось тут тканина Оксфорд. Теффі вже звикла до сумки, подивіться, як вона комфортно себе там почуває. Посиланнячко обов'язково залишимо під відео. Обирали колір, який нам приємний, і він співпав з кольором нашої собачки.
А ми обожнюємо. Так, тому що ми обожнюємо коричневий, можна так сказати. У нас майже все коричневе. Яке моє шаба.
Наш день завершується смачною вечерею в ресторані. Всім смачного, дівчатка.
Дякую.
Кожен обрав своє блюдо, хто що захотів. У Саші бограч, у дівчат вареники та картопля. У нас з папою банош, кукурудзяна каша, бринза, навіть шкварочки є та сметанка з грибочками. Теффі наша їхала в комфортному кріслі з м'якими боковинками, дуже воно нам подобається. Водовідштовхувальна тканина, водичка пролилась, зітерли і виходить все сухо і чисто. Ось ця внутрішня частина знімається, можна прати в пральній машині. Все кріпиться, можна кріпити як до заднього сидіння, так і до переднього сидіння. Є ось таке кріплення до нашийничка. Підросте наша собачка і будемо кріпити. Ось так, перше кріплення. Ось і друге кріплення позаду спинки.
І навіть є третє кріплення для міцної фіксації крісла в автомобілі. Нижня частина.
І собачка комфортно та надійно пересувається в автомобілі.
Спробуємо пасок безпеки. Тут спеціальний отвір. Пасок безпеки проходить і робимо
Ось так виходить. Обновками для нашої собачки ми дуже задоволені. І нам комфортно їхати, і нашій Тефі також зручно.
Комфортно і безпечно їй саме головне.
Так, ну а ми пересуваємось далі.